В наявності маємо курточки весняні для дівчаток. Така от моделька 780 гривень. Оця біленька 630 гривень. Вони не утеплені, без флісу. Також дуже гарна моделька, отака от блискуча, 720 гривень. З такої модельки є від росту 152 до росту 176. 720 гривень, блискуча курточка. Така от моделька 670 гривень. Ця ростовка від 134 до 158. Курточки не утеплені. Кому подобається моделька якась, замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка у нас без передоплати.